Червоні щічки у маленького Даниїла – прояви алергії. Мати розповідає, хворобу здобули після тривалого прийому ліків, зокрема антибіотиків.
Напевно, то, що він приймав ліки, він у нас народився малесеньким, семимісячним, два з половиною місяці пролежав в реанімації. Приймав дуже сильні ліки, дуже сильне лікування. Можливо, то все призвело до цього.
Та якщо цьому малюку батьки давали медикаменти свідомо, аби врятувати життя, то чимало інших буковинців споживають антибіотики, навіть не знаючи про це.
А то, ви знаєте, я вам скажу, в тваринництві використовують дуже багато і гормонопрепаратів, і антибіотиків. Дійшли до того, що дитина, яка вперше в житті отримує антибіотики, вона має алергію на цей антибіотик. А чому? Тому що, очевидно, сенсибілізація пройшла ще раніше, раніше з продуктами тваринництва.
Не убезпечитись від алергії, навіть якщо повністю відмовитись від споживання м'яса. Лікар Ольга Долженко каже, в рослинництві наразі використовують надміру пестицидів та гербіцидів.
Чим довше, значить, проланга, що грудне вигодовування, грудне материнство.
А отже, в багатьох продуктах харчування їхній вміст значно перевищений. Проте розвиток цієї недуги залежить не лише від того, що ми споживаємо, а навіть від повітря.
Саме цікаве, що питання пасивного куріння зараз постає на перший план. Чому? Тому що науковці дослідили і довели, що саме пасивне куріння є чи не найбільшим фактором появи бронхіальної астми у дітей.
Проте є чимало продуктів, котрі не містять шкідливих домішок та екологічно чисті, але можуть викликати алергію. Це яєчний білок, риба, молоко, полуниця, горіхи, мед, цитрусові та шоколад. Небезпечна недуга, перш за все, своїми наслідками – висипи на шкірі, риніти, ураження бронхолегеневої системи, зокрема астма. Натомість вживання корисної їжі, прогулянки на свіжому повітрі, а для малюків ще й грудне вигодовування допоможуть вберегтись від алергії.
Дитини і перебування на свіжому.
Ольга Андріцька, Ярослав Левицький. Місцевий час.